Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. Якщо ви тут вперше, мене звуть Юлія Савлюк. І я тут ділюсь своїм досвідом в'язанням і в'язанням у моєму житті. Давно не було в'язальних влогів, я хочу розпочати. І в цьому в'язальному влозі я хочу вам показати ті смаколики, які <laughs> купував мені чоловік, поки я була в Німеччині. Я все відзняла і все вам покажу. Також покажу, як я завершила все ж таки свою футболку, бо <laughs> вона вже майже-майже завершена. На цей момент, коли я зараз це знімаю, майже в мене залишилось від ось стільки-стільки закрити петель. І я це обов'язково зроблю, закрию і вам все це покажу обов'язково в нас тут, в цьому відеоролику. Також поділюся своїми ідеями, натхненнями і планами. Все, повертаюсь до в'язального життя на Ютубі. Тому я буду знімати і в'язальні влоги, і повертаюсь, роблю все ж таки в'язальні уроки. Повертаюсь до свого клубу, бо дівчата, я дуже вдячна, що ніхто нічого не казав. Всім дуже дякую за шалену вашу підтримку. Ваші слова мене просто-просто витягували, знаєте, з того моменту. Спочатку я і ревіла, і зараз дуже важко до всього цього повертатися, звикати. Ти розумієш, що тобі більше вже ніхто не позвонить, і це дуже складно. Так, дівчата, тему батька я трогати не буду, бо тільки не починаю говорити, у мене накатуються сльози, це дуже складно. Кажу, як є. Тому давайте тут про в'язання, про життя. Кому цікаво моє особисте життя, ви можете перейти на мій сімейний канал, і там я більш трошки детальніше про це все розповідаю, намагаюся ділитися інформацією і все, що мені потрібно зробити стосовно батька і чому мені постійно доводиться повертатися, також там розповідаю. Звичайно, ну, не прямо цим текстом кажу, але там також зрозуміло. Тут ви більше видніші, багато вас також тут. Я всім вдячна кожному за підтримочку. Зараз запрошую на свій робочий стіл, там покажу всю красу. Ну що ж, давайте по черзі почну. У мене ось такий турецький кід мохер на павутинку. Єдине, що я думаю, можливо, я його зміксую ще з якоюсь пряжею. Можливо, додам паєточку, ще не придумала. І це вже буде, скоріш за все, на зиму якийсь светрик будемо разом з вами в'язати. Я просто в захваті, я вже навіть дещо не пам'ятаю, що я замовляла. Звичайно, це все замовляла і сплачувала я, мій чоловік, я просто спілкувалася, а все інше вирішував мій чоловік. Тому ось так. Але краса, колір сірий такий класний, мені дуже подобається. Далі я подивилася у Світланки, зараз вам пропишу її канал, спиці, мені дуже сподобались, і я захотіла собі такі самі з Тему. До речі, я, здається, десь вже розповідала вам, що якщо я замовляю ці спиці в Німеччину, то вони дуже дорого коштують. Якщо я замовляю їх просто тут по Україні, То в Україну, то ціна виходить в 20 євро різниці. Звичайно, <laughs> я замовила. Ось така. Чесно кажучи, я була трішки шокована, я очікувала більшу коробочку, але це ж не нам не коробочка, нам не треба спиці. Ось так воно все виглядає. Дивіться, яка краса. Тут є три розміри спиць. На самій спиці прописані розміри. Це 4. Так, починаються спиці з номеру 3, 3,25, 3,5, 3,75, 4. І з цієї сторони у нас іде 4,5, ага, 4,75 немає, 4,5. Це вже у нас іде п'ятірка, 5,5 і 6. 6 до номера 6, тобто тут вони йдуть ось так. І ось так. Мені ви подивіться, який міні-міні розмір спиць. Тобто це, я так розумію, класичний, а це буде просто супер must have для в'язання рукавів. Я такі речі просто обожнюю. Тому, коли я побачила Світланки, я була дуже задоволена їх купити, не знаю, ще не провіряла, тільки це з вами першим провіряю, бо не було на це просто взагалі часу. Спиці дуже гострі, я вам серйозно говорю. Це шестірка, і вона гостра, то ви уявляєте, яка буде трієчка, якщо нею в'язати. Але я думаю, це буде мої улюблені спиці. Давайте ще раз відкриємо, що тут іще я покажу. Так, у нас тут є тросики і у нас є маркерочки. Це взагалі супер. Я такі собі хотіла маркерочки, але вони, бачите, тобто тут є ось такі маркерочки, тобто нумерація рядів можна ставити маркерочки, да? Ось такі. Маркерочки, ось такі красиві квіточки. Я так розумію, їх можна кудись прицепити. Якщо що, якщо це все працює, то я їх можу сміливо одягти на ось такі в мене багато оцих світильничків, таких лампочок. І, ага, штука для з'єднання лески і штука, яка підкручує леску. Давайте розглянемо, що тут у нас з лескою. Разом з вами це все розмотую, бо бачу це все вперше. Маю надію, що я хоч камеру вімкнула. Так, міні, гляньте! Це я навіть не уявляю, як я ними буду в'язати. Але я обов'язково спробую, мені навіть здається, що можна ними класно в'язати шкарпетки по колу. Так, тут скільки штук, зараз розберу. Вже буду потім сама розбиратися, але я їх не буду так закручувати. Прям жорсткуваті, тонкуваті, набагато тонші. Це сама довга. Клас. Потім ще трішки довше. І оці вже дві. Тобто є чорна, зелена і зараз хочу стики провірити. Але, чесно вам скажу, це треба робити для кожної спиці, бачите? Тому що Але, здається, ні. Бо в мене якраз кніт прошна трієчка, яка з'єднується з волосінням, вона не підходить. Мені цікаво, чи підійде воно до інших варіантів волосінь, але це я проекспериментую і в наступному відео вам <laughs> розповім. Або, ну, згодом просто. Ось так. В общем, я просто у захваті від цих всіх смаколиків, можу сказати так. Ага. І ось така ще до мене штучка приїхала. Це на зйомні для знімання, це для знімання петель для рукавів. Я собі теж таку штуку хотіла, дивилася, вона стоїла великих грошей. Але я так розумію, мені треба буде його просто розділити на декілька частин, бо це єдиний шнурок, ось такий довгий, і два ось таких зажимчики для рукавів. Ось така штучечка. І вже коли я збиралася і до моїх не дуже приємних подій сімейних, я вирішила собі зробити маленький... І ось такі воно все коробочці. Клас, красиво. Можна використовувати, до речі, коробочку для маркерочків, якщо що. Ой. І до подій, цих всіх, що я вже з цим стикнулася, я собі зробила невеличке замовлення у дівчат в інстаграмі. Я замовляю і цю пряжу на цьому аккаунті замовляла, і це також. Просто побачила. Тут шовк з віскозою, тільки ось сьогодні отримала. Гляньте, які кольори. Це бомбічні кольори. І я хочу собі на літо дві різні футболки. Тобто дов'язую ті футболки, що я маю. Треба дов'язати светрики. І можна сміливо приступати з вами в'язати футболки. Тому, якщо вам цікаво, пишіть, будемо разом працювати над цією красою. Але гляньте, ну вони бомбічні просто. Все, звичайно, треба буде так класно в'язати, бо вони, бачите, просто сипуча ниточка. Я думаю, на трієчці за милу душу можна в'язати, але я вже не пам'ятаю. Всю інформацію я пропишу зараз, бо я вже, чесно вам скажу, я не пам'ятаю повний склад, метраж, нічого, але я прорахувала, що мені по 200 грамів вистачить на футболочки, значить, а можливо, навіть щось гачком. Подивимося, можливо, якась буде гачком, якась спицями, ще не придумала. Бо мені дуже все подобається, <laughs> буду пробувати в'язати і, звичайно, ділитися з вами. Повертаюся, буду намагатись повертатись до зйомки влогів. Чесно кажучи, я вдома сьогодні вже другий день, і <laughs> ну, в мене просто взагалі не вистачає часу навіть розібрати речі. У мене до сих пір <laughs> в кімнаті стоять чемодани, рюкзаки з нашими речами. Тобто якусь частину я дістала, а все інше там. Ось так. Тому я піду, трошки прийду в себе, трішки буду <laughs> оживати і спілкуватися з вами, буду писати, все вам тут розповідати. Повертаюся до зйомок, до інстаграмів.
У мене по плану сьогодні зйомка відео, і мій помічник прийшов мені допомагати. Дивіться, повсідався, допомагає. Я підготувала, що хочу зняти, записи, мій блокнот з записами, що треба зняти.
І <laughs> мій помічник допомагає.
Ну що ж, як і обіцяла, показую вам свою футболку в усій красі. Дівчата, я просто від неї в захваті. І я знаю, що це буде, ну, справжній мені must have. Я буду намагатись вам <laughs> зуб. Ось бачите, оці кольорові переходи. Вона дуже така вийшла довгенька, вона мене взагалі не обтягує. Вільна така. От все те, що я дуже хотіла, я отримала від цієї футболочки. Чесно вам скажу, я просто в захваті від того, що в мене вийшло. І дивіться, ну просто. Єдине, що мені не подобається, це ось цей нюанс. Він, ну, ви бачите, рука в мене взагалі не обтягує. Звичайно, все добре. Я розраховувала з таким чином, щоб у мене був запас десь хоча б сантиметрів 10 вільності. Я завжди так роблю, мені дуже подобається, коли рукава не в обтяжку, тим паче я маю не дуже худенькі ручки, і щоб це закрити, треба брати ось такий запас. Це обов'язкове правило при в'язанні в'язаних речей, щоб вони на вас сиділи ідеально, щоб вони вас не обтягували, щоб ви могли спокійно одягати їх і відчувати себе королевами. Тому ось так, мені це дуже подобається, і я дуже задоволена своєю роботою на всі 100%. А зараз хочу вас запросити на свій стіл і показати, що ж я там наробила такого, що мені не подобається. Давайте. Футболку то я завершила, треба починати новий процес. І хто пам'ятає, я хвалилася, що купила класні кольори ось цієї пряжі, де 35% шовку, 65% віскози. Велика кількість віскози. А для мене це просто <laughs> жах, тому що я планувала в'язати в дві ниточки, або треба було просити, щоб мені її розмотали. Я ось розмотала, бачите, одну частину, але я думаю, тут буде просто капець. І оцей капець ви можете побачити <laughs> ось в цій пакетику. Ну, поки що так, не знаю. А вранці у мене було момент розчарування, вам скажу, якщо чесно, тому що я попрала цей зразочок, і я така дивлюсь, ну, блін, ну не те, що я хочу взагалі. Ой, <laughs> бачите, як вона розпушилася, ця нитка вся ця. Ось кінці, ну тут, тобто я його в'язала з того пакетика, звичайно, залишок. Ой, дивіться, спочатку воно було дуже жорстке після прання. Я вчора попрала, хоча зараз, мені здається, вже можна і цей візерунок. Одним словом, я тепер не знаю, що я хочу, чи брати, чи не брати цей візерунок. Тут ось помилки допустила в цих візерунках, я бачу. Неправильно. А ні, отут я зрозуміла, дещо не так і зробила. Тобто мені все подобається. Вже зараз мені дуже подобається. От я почала знімати цей кусочок відеовлогу. Я його дуже-дуже довго жмакала в руках і не могла зрозуміти, чи дійсно воно мені таке жорстке, як є, чи все ж таки треба щось <laughs> додати.
Одним словом, я все ж таки, мабуть, візьму і ризикну. Все ж таки, я планувала в'язати виріб знизу до гори, тому, скоріш за все, я буду в'язати одразу одним полотном, потім розділю, і рукава я зроблю в спущене плече буде. А може не спущене. Ще не придумала, коротше. Тобто я вже бачу цю модель, як вона буде виглядати, вона буде цікава, як на мене, але, ну, я ж кажу, я трішки вчора розчарувалась, тому що коли ти в'яжеш, воно більш пухке полотно. Я в'язала трієчкою нових з набору. Дивіться, вона ось, ой, зараз. Сама спиця, вона крутиться. Це так прикольно. Спочатку я не зрозуміла. <laughs> Але подивіться уважно, тут дві різної довжини спиці. Мене це трішки шокувало, тому що я очікувала, але ж треба читати уважніше, сама винна. Я очікувала отримати, <laughs> тобто дві маленьких, дві великих і коротше. А мені прийшло три, от просто три спиці. Ви розумієте, я так розчарувалася. Тобто спочатку, коли я вам розповідала, у мене емоції були. Що, про що ти прокинувся? Все добре, спи. Кіт прокинувся. Були емоції, я, чесно кажучи, знаєте, така класна, надихнена, мені все подобалось, я фотографії бачила, мені все подобалось. Ну, які претензії до виробника, якщо ти не була неуважна, сама винувата, я можу так сказати. Але все ж таки процес в'язання мені подобається. Нічого, ну, я на трічки попрацювала, ніде нічого не цепляється. В цілому спиці не розкручуються, це мені також. Єдине, що я не зробила, і зараз ми з вами це можемо зробити, перевірити, чи можна доєднати їх до... Ні, не можна, я вже бачу, що не можна. Так, знаєте, до чого вони будуть можна доєднати? Бо вони тоненькі. До лейс, до лани гросу, не лейс, до лани гросу. Так, це велика буде, бачите, спиця. А от лана гроса, тросик від лани гроси можна сміливо накрутити буде. Але його тут зараз в мене з собою немає, тому я вам його не покажу. <laughs> Вибачте, будь ласка, можливо, в наступному відео скажу, перевірила я чи ні. І, звичайно, я зроблю огляд короткий на ці спиці, як і обіцяла в інстаграмі. А на сьогодні я з вами прощаюсь і вже в наступному відео розповім, чи я взяла цей процес роботи, чи все ж таки я взяла з іншої пряжі в'язати процес, ще думаю. Точно знаю, що зелений я колір все ж таки, скоріш за все, зв'яжу, спробую. А блакитний я подумаю, можливо, я доєднаю з тою пряжею, яку я маю, і зв'яжу щось інше, бо знову розмотувати в мене не хватить просто сил і настрою.